Щонайменше в 9 мільйонів гривень обійдеться реконструкція території навколо Німецького озера, що в мікрорайоні Пасічна. Рекреаційно-відпочинкова зона запроєктована в 2021 році. І тоді, за підрахунками чиновників, асфальтування доріжок, встановлення відпочинкових лавок і монтаж освітлення обійшовся б у 6 мільйонів гривень. Нині вартість комплексного облаштування суттєво підвищилася. Відтак 9 мільйонів гривень – лише приблизна вартість усіх робіт.
Для мене важлива думка громади. Тобто, якщо громада вважає, що такі кошти ми можемо виділяти і ремонтувати цю, тоді, очевидно, треба. Тобто, все-таки, я знову ж таки кажу, що це немалі витрати, це попередні 9 мільйонів. Як правило, коли ми робимо роботи, приходять ще люди, кажуть, а давайте тут ще зробимо, давайте ще тут зробимо, давайте ще тут. Тому для нас це важливо. Ми зараз прораховуємо всі ризики. Ну і друге, це такий об'єкт, який потрібно стати і зробити дуже швидко. Тобто протягом 2 місяців треба його повністю здати в експлуатацію, якщо ми робимо його цього року.
Про те, що і через півтора року Великої війни рекреаційно-відпочинкова зона на Німецькому озері зберігає свою актуальність, як не дивно, наголошують в соцмережах пасічнянці. Стверджують, якщо місцева влада надалі надає перевагу ремонту дворів та тротуарів, то чому ж не спрямує бюджетні кошти і на реконструкцію узбережжя відомої водойми в передмісті?
Звертаємося з проханням завершити давно обіцяну рекреаційно-відпочинкову зону біля Німецького озера, оскільки це єдина відпочинкова зона в нашому великому мікрорайоні. Багато дітей, літніх людей, а також наших бігунів люблять цю природню місцевість. Але вона настільки занедбана, що унеможливлює комфортний відпочинок.
Але чи до комфортного відпочинку і витрачання на ремонт захмарних сум коштів саме тепер, коли за понад 9 мільйонів гривень можна придбати як мінімум 100 квадрокоптерів, на які волонтери збирають по копійці? Чи на часі масштабний благоустрій, питає і міський голова.
Ми готові робити, але я хочу, щоб ви проголосували вашу думку. Тому зараз над цим ефіром буде голосування про те, чи варто, чи не варто цього року розпочати благоустрій на Німецькому озері. Тому, будь ласка, голосуйте. Дійсно, місць для відпочинку не так багато у місті Івано-Франківську, якщо є потреба. Чи, скажімо, пишіть, що це ще не на часі, а, наприклад, перенести на наступний рік або після війни.
До речі, під постом очільника міста вже сотні коментарів. І більшість за рекреаційно-відпочинкову зону на Німецькому озері. А ті, хто не втомився від війни, і далі по гривні збиратимуть на квадрокоптери для тих, хто мужньо протидіє окупантам на передовій. Ольга Смага, Руслан Копанчук. Новини на Вежі.